Що ж, автономні сонячні електростанції встановлять в трьох медзакладах Києва. Місто реалізує проєкт спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ. Відповідну угоду про співпрацю сторони підписали у столичній мерії. І за документом альтернативними джерелами генерації для безперебійного енергопостачання обладнають одну з міських клінічних лікарень, пологовий будинок та перинатальний центр. Фінансуватиметься проєкт грантовим коштом у розмірі 500 тисяч євро.
Не таємниця, що об'єкти енергозабезпечення – це була і залишається ключовою метою агресора. Два роддома, одна лікарня в цьому проєкті, де є пропозиція і автономного живлення з одного боку, з іншого випадку це буде набагато дешевше електроенергія, ніж ми будемо чи купувати у держави, чи генерувати з генераторами в випадку відсутності цієї електроенергії.
Це надасть дуже великий економічний ефект, комфорт також для наших відвідувачів і людей, які працюють в цих лікарнях. І також нададуть нам можливість забезпечити стале електричне постачання взимку.